Вітаю, з вами Борсук. Порівнюючи базову катушку із снайперкою, відразу те, що помітив, що вона стабільніша навіть на важкій почві, дуже близько біля ґрунта, але динарій двадцять дев'ять вона не побачить, дрібне бачить трішки краще. Я взагалі здивований, це на сімнадцять сантиметрів, воно якось там під рипою його бере. От. Далі, що стосується, навіть по фользі видно шматочку, що висота доволі задовільна. І планка розділення. Одна є. Чітко розділяє інформативність дві цілі. Тут в одну сторону трішки більше перевага кольора. Друга чітка ціль. Третя чітка ціль. Четверта і п'ята. І цвях. Інформативність на висоті, на всіх тих самих ідентичних налаштуваннях. Нічого особливого, провіряю і базову катушку. Подивимося, що там вийде цікавого. Iron Filter один, до речі. Частота ем один для стабільності покращення дискриму і не більше. Тепер вмикаємо базову катушку. Вага відразу відчувається, <laughs> коли походив малою катушкою, та набагато легше. Скажу так, катушка шість дюймів, я тої різниці не помітив в глибині, а тут не суттєво вона відрізняється, не менше, не більше. Ну, баланс ґрунта у нас відкачаний, відразу провіряємо стабільність. Ну, трішки порипує біля ґрунту, не так посвистує, бачите? Провіряємо динар чорним, інколи кольором, але бачите, то двадцять дев'ять сантиметрів. Тепер дрібну ціль, а дрібну ціль гірше. Бачите, по траві тягаю повільніше, швидше.
Ближче не бере. Збільшення на дрібну ціль чутливість доволі вагомо. Пробуємо на фольгу. Ну, по повітрі десь аналогічно. Не бачу різниці. Тепер провіряємо інформативність і розділення. Інформативність – це глюки ґрунта, реакція на цвях, реакція на монету і розділення, швидка реакція. Тобто одна ціль, друга ціль каже. Ну, наприклад, цвях, цвях, монета, цвях. Зрозуміли. Провіряємо. Ідентично в одну сторону, але оцього цвяха я вже тут спочатку о, от ледве-ледве підцепляю. Тобто інформативність там краще, вона розділяє, а не блокується одним сигналом, який переважає в даному випадку. Ну тут зрозуміло, що дві цілі, але теж інформативність, можна сказати, що воно зливає в одну ціль. Тобто тут ми пропустили інформативність по цвяху, ціль взяло ідентично. Тут зрозуміло, що дві цілі, але більш зрозуміло на катушці овальній снайперці. Далі в нас є одна ціль, яку ми би не пропустили. Ну, бачите, заїкується. Ну, тут в одну сторону, тут чітко. Ну, скажімо так, дві з половиною, три цілі, базова катушка. Мінус, перевагу має все-таки снайперка. Але по глибині на монету, відповідно, базова катушка краща. От вам реалії. Е, хороша новина полягає в тому, що е, а легенда любить все-таки маленькі катушки, як там аля інші прибори, аля Deus дев'ятка. От. Але хотів би побачити ще й би ту дев'ятку, оскільки то бестселер, а бестселер на легенді було би супер. Ну, не знаю, почують мене, не почують, було би класно. Дякую за увагу. З вами Борсук. Фарту і здоров'я.